Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Я сама спала вот тут. Вот тут спали мои соседи.
Пані Неля ночувала у штабі допомоги, який розгорнули педагоги у найближчому ліцеї.
Это не люди, это сказка. Приютили, одели, обули, накормили, как говорится, положили спать.
Люди дуже травмовані. Достатньо сказати, що серед людей, які не попали на пункт незламності, ми розселили це 6 педагогів закладу. Моя особиста секретар, якої згоріла 138 квартира, вона ледве спаслася.
Відразу ж після влучання в її оселю, каже Валентина Кузнецова, квартиру охопив вогонь. Вона спочатку закрилася на балконі, а згодом наважилася вибиратися.
И когда я попыталась выйти, я почувствовала, что нет в тамбуре пола. Вот. То есть плита провалилась. Я так посмотрела вниз, смотрю, лежит какой-то мужчина. Но я начала кричать о помощи.
На місці влучання сьогодні продовжили працювати рятувальники. Вони розбирають конструкції, що можуть обвалитися. Періодично висотка починає знову тліти. Десятки побитих аут, кілька пошкоджених висоток навкруги, сотні вибитих вікон. Усіх збитків тут ще не порахували. Зараз головне – забити шибки фанерою і врятувати те, що вціліло.
А ну, попозируй, Роня.
В оселі цієї родини вибило вікна та двері. Всі цілі, радіє пані Віра. Кадри порятунку цієї собаки з 12-го поверху не лишили байдужими нікого. Власник пса відмовлявся, кажуть рятувальники, евакуюватися, поки не витягнуть тварину. І лише після цього поліз сам. Поранений зі швами на голові та обличчі, Олександр увесь день виносить з оселі те, що було майном, а стало сміттям.
Ось в коридорі зараз хлопці зливали воду, зі стелі долили. Ось зруйнована підлога, вся залита водою.
Допомагають родині винести скло та врятувати меблі сусіди, чиї оселі постраждали трохи менше.
Їхня біда – це наша біда.
Дружина була в спальні, вона якраз шила, і це її врятувало, що вона була на підлозі сиділа, все понад головою, у неї майже ніяких ушкоджень немає.
З вікна, яке вибило вибуховою хвилею, Олександр показує свою автівку. Годувальниця, каже, була.
Допомагають мешканцям від перших же хвилин після влучання і комунальники, і близько сотні волонтерів. Комусь допомагають евакуюватися, бо ж жити тепер тут неможливо. Комусь забивають вікна, годують та підтримують.
Волонтерів близько 60 людей з консервації і близько 30-40 людей, які допомагають психологічно, кухнею, їжею та евакуацією.
Як з'ясували слідчі Харківської прокуратури, у цю висотку росіяни поцілили авіабомбою ФАБ-250 з літака Су-34 з населеного пункту Томаровка Білгородської області. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.